Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Ну а тема сьогоднішнього відео – перехід Меркурія у знак Діви. Наступний тиждень обіцяє бути спокійнішим і більш позитивним. 9 вересня Меркурій у своєму директному русі повертається у знак Діви, звідки починав ретроградний рух, і пробуде тут до 26 вересня. Меркурій дуже швидко просувається по знаку Діви. А це говорить про те, що думки будуть більш активними і ми зможемо більше осягнути інформації. Меркурій характеризує розумові здібності, інтелектуальну сприйнятливість, товариськість, контактність, підприємливість, зв'язки та комунікацію, гнучкість як результат інтуїтивності, швидкість реакцій та чіткість формулювання думок. У міфології Меркурій – Гермес, який постійно поряд з Геліосом, Аполлоном, Сонцем і виконує функцію посланця богів. Меркурій ще перебуває в петлі 9 вересня і знову пройде з'єднання з королівською зіркою Регул. Зростає потреба хвалитися своїми досягненнями, привертати до себе увагу яскравими висловлюваннями, і неважливо, потрібно це говорити чи ні. Також люди можуть озвучувати те, що має бути приховане, але варто враховувати і те, що пізніше ваші слова можуть обернутися проти вас. У знаку Діва Меркурій почувається дуже впевнено. Це знак його управління. Як управитель Діви він втілює результат взаємодії чоловічого та жіночого початку, виношування нової суті, нового досвіду взаємодії. Тому тут більше проявляється не його комунікативна природа, а інтелектуальна, що аналізує. Меркурій наділяє нас в період проходження по Діві вмінням звертати увагу на деталі, обдумано аналізувати, спокоєм, зібраністю та практичністю. Поки Меркурій ще не вийшов із повної петлі, а це буде 12 вересня, ми аналізуємо період його ретро-руху, бачимо результат зробленої роботи. І у першій половині вересня Меркурій нагадає нам про теми липня та серпня, які треба завершити. І дуже добре, що в день переходу 9 вересня місяць знаходиться в Скорпіоні і дає можливість заглибитися і провести аналіз. Вранці 9 вересня ще вплив сьомого лунного дня.
А це наші думки, які теж характеризує Меркурій, які ми повинні тримати в чистоті. Добрі слова та похвала мають величезну силу та мають властивість збуватися. Люди стають чуйними та сприятливими до теплих слів. Говоримо красиво, звільняємося від слів паразитів. Але вже з 13:21 набирає чинності восьмий лунний день. А це також стосується Скорпіона, по якому проходить місяць. Це день трансформації. Це ідеальний час для ще однієї спроби у вирішенні відкладених питань, для впровадження їх у життя методами, що раніше не застосовувалися, та трансформації негативних думок. Дуже добре написати на аркуші паперу те, від чого хочете звільнитися, і спалити над полум'ям свічки, подумки уявляючи, як іде негатив і його місце заповнює чиста світла енергія. Місяць практично цілий день в опозиції до Урану, а це найвища октава Меркурія. Уран – це найвища нервова діяльність, та аспект протистояння може принести непередбачувані події, непередбачувані новини, емоційну нестійкість, несподівану зміну настрою та напругу. Тому проявляйте гнучкість і намагайтеся адаптуватися під ситуацію, тому що плани можуть різко та несподівано змінюватися. З іншого боку, це можливість побачити блоки та обмеження, адже Уран – любитель свободи, він не терпить обмежень. Враховуючи, що день достатньо трансформаційний, постарайтеся прислухатися до своєї інтуїції. Цього дня можуть приходити несподівані осяяння, думки, ідеї. Подумайте, як можна вирішити завдання, що виникло по-новому, нестандартно, не таким чином, як зазвичай. І оскільки Меркурій в Діві дуже сильний, всі сфери, за які відповідає Меркурій, будуть у пріоритеті на протязі його проходження по знаку Діви. Тому дуже добре, якщо ви подбаєте про своє здоров'я. Період дуже сприятливий для будь-якої інтелектуальної активності, роботи з інформацією, обміном інформацією, торговлі. Шукати, уточнювати, докопуватися до дрібних деталей, складати звіти, робити розрахунки дуже корисно в цей час. Купіть собі красивий блокнот, нову ручку та записуйте ідеї, інсайти, думки, які до вас приходять. Також дуже сприятливо вивантажувати думки на папір або записувати на аудіо свої думки. Ви зможете зрозуміти, на які ідеї та думки звернути увагу, а про які можна забути. Також сприятливі короткі подорожі в цей час.
12 вересня буде гармонійний аспект Марса і Меркурія та напруга між Сонцем та Юпітером. Тому у найближчі 2 дні краще плисти за течією та займатися звичайнісінькими справами, не створюючи енергетичних заторів, невиконаних обіцянок, незакінчених робіт, конфліктів. Послідовні дії, відповідальне виконання своїх обов'язків, дотримання субординації – вірні помічники на шляху до успіху. Трохи оптимізму та бадьорості не завадять. Марс в раці допоможе зробити конкретні кроки. Але, може, не дуже помітні, але це для вас буде важливо. 18 вересня Меркурій пройде опозицію з Сатурном. І це можливість залишити в минулому те, що йтиме, те, що не потрібно, приймати реальність, яка змінюється, попрацювати над критиканством, страхом змін, невпевненістю, недовірливістю, стриманістю та сумнівами у своїх силах. Краще не сперечатися через дрібниці в цей час. І прислухайтеся до старших членів сім'ї. 21 вересня Меркурій буде в квадраті до Юпітера і може викликати непорозуміння, розбіжності в поглядах, тому будьте уважні, виправити те, що було сказано згоряча, буде непросто. Утримуйтеся від з'ясування відносин. Поспіх і імпульсивність можуть заважати послідовно і розумно вести справи. Не обіцяйте більше, ніж можете виконати. Звертайте увагу на події дня, що відбуваються, чого в цей день забагато, а чого не вистачає. День покаже вразливість і перспективи справ. 24 вересня Меркурій майже на виході із знака Діви буде у тріні з Ураном. Посилиться інтуїція, можливі раптові осяяння, інсайти, усвідомлення. Це можливість подивитися на те, що було зроблено та сказано, збоку, зверху, внести нотки креативу, мислити нестандартно, поєднувати несумісне та синтезувати нове. Можуть прийти абсолютно несподівані рішення, які виявляться напрочуд простими. А 25 вересня Меркурій буде в протистоянні до Нептуна. І тут бажано бути обережними. Період, коли можна легко обдуритися. В цей період характерна розсіяність, забудькуватість. Будьте уважні при розрахунках. Отриману інформацію краще перевіряти ще раз, оскільки дуже велика ймовірність отримання спотвореної, помилкової інформації. Відповідно, слідкуйте і за собою, що кажете і яку інформацію передаєте. Не розголошуйте чужих таємниць. Краще приділіть час творчості.
А 26 вересня Меркурій переходить у знак Терези. Тобто інформацію, яку отримували, накопичували, аналізували, розкладали по поличкам, тепер наступає час зважувати всі за і проти і приймати рішення. Отже, Меркурій, проходячи по знаку Діва, допоможе нам аналізувати, діяти обдумано і звертати увагу на деталі. Меркурій буде провідником в потоці коридору затемнень. Спокійний, чіткий, він покаже нам маршрут і не дасть збитися з курсу та дасть можливість відчути твердий ґрунт під ногами. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!